Вчора, дорогі телеглядачі, дорогі брати і сестри, ми бачили в Євангелії фарисеїв, які хотіли від Ісуса знамень з неба, і їх не отримали. Вони хотіли знамень, які підтвердили б Ісусову владу над землею, над світом. І вони не отримали цього знамення. Сьогодні бачимо учнів, які побачили чимало знамень від Ісуса, дивлячись на Нього, супроводжуючи Його, але все одно в їхніх серцях перебуває страх. Вони постійно бояться чогось. Постійно можна мати враження, що, не дивлячись на те, скільки знаків Бог би нам не дав, то завжди ці світські справи, вони будуть на першому плані. І ми все ж таки будемо забувати про те, що Ісус насправді є з нами. І зверніть увагу, брати і сестри, що в човні у цих учнів і у Ісуса була одна хлібина. І так само в нас, тут тепер, де ми знаходимося, на землі, в наших храмах, ну, зокрема, просто під час Святої Меси, є також лише одна хлібина. І це є хліб євхаристійний. І ми, так як учні, на жаль, дуже часто не віримо в те, що ця одна хлібина, насправді Ісус може перетворити цю, з допомогою цієї хлібини, Ісус може нас врятувати. Постійно бракує нам віри в те, що ця одна хлібина насправді є в змозі нас просто зцілити, що Ісус через цей хліб в змозі нас нагодувати. Те, що на першому плані ці наші світські проблеми, вони постійно залишають нас в такій невпевненості. Ну, бо це з одного боку нормальне, що ми дивимося на ці світські справи і переживаємо за наших близьких, за себе самого, за себе самих, за наших близьких, за наш матеріал, наші фінансові справи, за наше здоров'я. Це все є світські справи, на які Ісус не забороняє нам дивитися і дбати про це. Про це все треба дбати, але йдеться про те, що вони завжди чомусь виходять на перший план.
Ісус знає ці наші відчуття, те, що ми не впевнені щодо майбутнього, навіть, мабуть, не впевнені щодо того, що буде завтра, чи ми будемо мати за що їсти, чи ми будемо мати дах над головою. Він це все дуже добре знає і розуміє. Він же сам був людиною і знає, як це є, коли з'являються страждання, страх або невпевненість. І саме тому дає нам своє слово. Сьогодні з допомогою слів псальму він нагадує кожному з нас. Це є слова псальму 94. Господь свого народу не відкине і спадщини своєї не залишить на призволяще. Ісус знає наш страх, знає те, що ми переживаємо, і тому нагадує нам постійно, що Він нас не залишить на призволяще. І Він так насправді цими словами нагадує кожному з нас, що я тебе не залишаю. Подивись на те, що відбувається в Святій Месі. Я в змозі нагодувати з допомогою однієї хлібини тисячі людей. Я в змозі перетворити цей хліб і це вино, яке тут маємо на вівтарі, перетворити це в своє тіло і свою кров. Тому не сумнівайся, що я в змозі також допомогти і тобі, і твоїм близьким. Тільки просто довірся мені. Довірся Ісусові, тому що Він є Господь, який свого народу не відкине і спадщини своєї не залишить на призволяще.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.